Привіт, друзі! Сьогодні маємо 16 квітня. Територіально знаходжусь в Київській області в одного з своїх клієнтів на полі сочевиці. На ранніх фазах розвитку дана культура є досить неконкурентною проти бур'янів, тому клієнт намагається постійно використовувати ґрунтові препарати. В цьому сезоні ми застосували два препарати від компанії Хімагромаркетинг. На сьогоднішній день дана культура має досить такі непогані сходи. І зараз ми більш детально подивимося, яка їх робота щодо заселення бур'янів. Ось такий вигляд дана культура має при ранніх фазах розвитку. Як бачимо, поле практично є чистим від бур'яну. Нагадую, застосовували ми два препарати від компанії Хімагромаркетинг, а саме препарат вождь-про, що має діючі речовини S-металохлор, тербутилазин, та препарат клок, має діючу речовину пропізохлор. Обидва препарати вносились в нормі 2 літра на гектар. До цієї бакової суміші ми також додавали ґрунтовий прилипач в нормі 0,150 літра на гектар. Також є від компанії Хімагромаркетинг під назвою Суперскрін. У клієнта є ще поле сочевиці під систему ноутіл. На жаль, ми зараз туди проїхати не зможемо, так як поля є досить перезволожені, були значні випадання дощу. Лише можу сказати, як підготовляли ми площі під дану культуру. Всі препарати використовували також від компанії Хімагромаркетинг. По осені вносили препарат Total, який має діючу речовину ізопропіламінна сіль гліфосату в нормі 1,5 літра на гектар, та препарат Optimum з діючою речовиною Дикамба 0,5 літра на гектар. По весні перед посівом культури ми робили додаткову чистку препаратом Total K, який має діючу речовину калійна сіль гліфосату в нормі 2 літра на гектар. При всіх внесеннях в обов'язковому порядку ми додавали ще адювант бона супервет в нормі 0,150 літра на гектар. Як говорить клієнт, робив моніторинг перед випаданням дощу, що поля на сьогоднішній день є в досить непоганому стані. Друзі, покажу ще посіви сочевиці, де клієнт ґрунтовий не вносив. Так, для вашого розуміння та порівняння.
Чудово видно, що є досить значні ж сходи бур'янів, особливо злакових. Дводольні також у нас тут є. Наголошую на злакові, бо вони тут більш переважають. Є досить багато, це чудово видно. Тому і вам відповідь, чи потрібно користуватись ґрунтовими препаратами. На всіх полях клієнт по вегетації планує вносити препарат Clean Effect, діюча речовина Імазамокс в нормі 45-50 грам на гектар. Друзі, продовжуємо нашу роботу в полі. Знаходимось на посівах ярої пшениці. Той самий клієнт, Київська область. Попередньо ми проводили моніторинг даного поля, обговорили з клієнтом ті бур'яни, які тут переважають. Найбільш проблема даного поля є полин, чорнобиль, ромашка. Також є сходи падалиці соняшнику. Обговорили два препарати, з якими будемо працювати проти даних бур'янів. Це подмарин та мікодин. Зупинились на препараті мікодин. Будемо вносити в нормі 0,8 літра на гектар. Додаємо також інсектицид оперкот акро 150 грам на гектар та адювант бона супервет 100 грам на гектар. Заправили наш оприскувач і почали обробітки. Ось так виглядає яра пшеничка. Має фазу трьох листочків. Ми дійсно бачимо, що на даному полі досить багато полину і вже не в малій фазі. Тому клієнт вирішив працювати, не чекати, хоч поле є трохи перезволоженим, але оприскувач зміг зайти для того, щоб обробити дану культуру. Також ми чудово бачимо, що є багато падалиці соняшнику.
Додатково ми ще його будемо чистити ближче до флагового листка препаратом Цукрон Плюс в нормі 350 грам на гектар. З приводу препаратів мікодин та Подмарин хочу сказати такі застереження. Якщо у вас пшеничка вже у фазі, в якій прощупується друге міжвузля, даний препарат вносити вже не можна. Зробили ми більш ширший моніторинг і переконались в тому, що на полі дійсно є досить великий перелік дводольних бур'янів, як багаторічних, так і однорічних. Це ті, що згадували полин, той же Чорнобиль, ромашка, дикий ріпак, багато сходів лободи білої. Знаємо, що чудово з цим нашим бур'яном впорається препарат мікодин на основі 2,4-D диметиламіної солі, дикамба. Нагадую, що вносимо ми норму 0,8 літра на гектар. Через певний проміжок часу приїдемо обов'язково промоніторити його роботу та показати вам. Також пораджу звернути увагу щодо моніторингу шкідників, так як ми бачимо, що є досить багато злакової блохи. Вона така маленька, її погано видно, але вона є. Може, ви її побачите так. Вона є досить маленькою. Тому ми сьогодні інсектицид вносимо не профілактично, а саме проти даного шкідника. Інсектицид ми застосовуємо оперкот акро в нормі 0,150 літра на гектар. Має діючу речовину імідаклоприд лямбда цигалотрин. Можете застосувати різні інсектициди, той же Ранчо, Ньюстар. Чудово видно, як даний шкідник вже шкодить нашим посівам. Його практично зловити важко, але я вам постараюсь максимально його показати. Ось, бачите, такі є отвори в листочках, це він вже проїв. Він такий блистить, трошки має серебристе, верніше золотисте забарвлення.
Може, камера сфокусує і вам буде видно даного шкідника, як я говорив, він дуже маленький, золотисте має забарвлення, який є досить шкідливим для наших злакових культур. Оце його шкодочинна робота, такі отвори. Це шкідник попрогризав. Це на кожному другому листочку. Ще раз порекомендую провести моніторинги, тому що даного шкідника в полях дуже багато. Також хочу сказати кілька слів про застереження щодо внесення препаратів. Так як у нас цей тиждень йдуть значні похолодання, випадання дощу, посилення вітру. Наприклад, сьогодні ми маємо 16-18+. Надалі у нас прогнозується зменшення температур, тому перед тим, як планувати внесення, обговорюйте з клієнтами, щоб моніторити прогноз погоди і в подальшому не було в нас питань щодо роботи препаратів. Також обов'язково дотримуйтесь техніки безпеки, слідкуйте за регламентом застосування. Потрібно підтримувати спецодяг, окуляри, респіратори, щоб не зашкодити собі та оточуючим.